Привіт, малята! Ми з Пухнастиком знову раді вас вітати.
Привіт!
Давайте пригадаємо, для чого нам потрібний комод та шафа.
Шафа нам потрібна для того, щоб ми там зберігали свої речі. Обережно їх там складали, а потім могли вийняти. Правильно?
Молодець, Пухнастику, ти допоміг малятам. А зараз пропоную пограти у гру «Чия тінь». Що це, малята?
Це ліжко.
А це чия тінь? Так, це крісло. А це чия тінь?
Я знаю, це стіл.
А це який предмет заховався? Правильно, це тумба. А це чия тінь? Пухнастику, ти любиш на ньому сидіти.
Це стілець.
А це чия тінь? Давай запитаємо у малят. А вже ж, це шафа. Молодці. А зараз ми пропонуємо вам виготовити комод та шафу.
Знадобиться аркуш альбомного паперу, кольоровий папір жовтого і коричневого кольорів, ножиці, клей та серветка. Аркуш коричневого кольору розрізаємо навпіл. Одну половинку ще навпіл. Відрізаємо тоненьку смужку і п'ять однакових квадратів. Це буде шафа, комод і ручки до них. Папір жовтого кольору розрізаємо на прямокутники. Це оздоблення шафи і комода та ніжки до меблів. Тепер всі деталі викладаємо на альбомний аркуш і приклеюємо. Надсилайте нам свої роботи. До зустрічі, малята!